Сьогодні ми повернулись на один із наших об'єктів. Це наш ЖК Джек Хаус, квартира вісімдесят чотири квадратних метри. Зараз пройдемо, що у нас тут зроблено. На днях хлопці завершили електромонтаж і зразу і гіпсокартон у нас здався, тому що у нас дуже часу мало і довелося працювати двом бригадам одночасно. І електрика, і гіпсокартон. Зразу все здалося практично в один день. Так, отак от у нас все зроблено, треки от змонтовані. От, стіни з гіпсокартону, все у нас чотенько, підрозетники вже стоять. Ну, все готово, в принципі. По гіпсокартону і електриці. Далі у нас зайдуть сантехніки. Тут ще частина роботи в гіпсокартончиків залишилась і в санузлах також. Тут теж не зашивали. Будуть у нас тут ще роботи. Так, у нас провода підведені в щиток. На жаль, вже все закрито гіпсокартоном, не покажу я вам свої траси. <laughs> От. Така от ситуація на об'єкті. От. Тут також треки. Виводи під лед, все-все вже. Підрозетники в гіпсокартоні, підрозетники в цеглі, закладні під острів. Все це вже у нас готово. Ось такі у нас тут справи. А, ну далі що? Далі нас привезуть щити, збираємо щити, сантехніка і малярка, і все. Об'єкт готовий.